Всім доброго вечора. Произошла у мене така проблемка з чайником. Не работає оця штука. Надо її замінити. Зараз буду пробувати її замінити. Ось знайшла якусь. Зараз буду її міняти. Ну, це не проблемка, звісно. Поміняти її десь отак. Хватить так? Ой, зараз ножика поламаю. Це удаляємо. Оце зачищаємо. О, що то я багато тут чеканула. А подрізаю пальці собі. Хотілося б швидше все це робити. Но я такий мастер, що прийдеться вам трішки підождати. Мастер ла мастер. Все. Очистила. Зараз я їх трішки підкрутю. О, мене ж були <laughs> тут зубчики. А я ножом. Ладно, проїхали. Так, що синенький до синенького, зелененький до зелененького. Обкручую так, щоб не торкалися друг друга. Ізолента, звісно, вищого сорта.
Де цей проводок? Зараз ми їх обкрутимо. Зараз я накрутю, щоб вже шток не проходив, правильно? Чи не заокислювалося? Не заокислювалося, не окислялося. Ну, можна і не придиратися до мого французького. Все, одну я заізолірувала. Зараз синенький, щоб його повдобніше. Нормальні люди б вже повикидали все це, а ми справляємо до сих пор. Воно вже отжило своє, а ми даємо йому ще якусь. Ще якесь життя. Все, змотую до кучі. Всі поізолірувала по окремностях. А, отак, щоб красиво було. Чи не згинати, чи зігнути. Іди вже, хочеш. Зараз намотаю, а вона й ця не робитиме.
Думаю, хорошо замотала, пів рулона розмотала. Так, йдемо пробувати. Гріє чи не гріє? Що, пробуємо? Включили в розетку, чайника принесли, вже доживавши все своє життя. Включаємо. <laughs> Світиться. Зараз попробуємо, чи грітиме, чи не грітиме. Зараз трішки підождемо. О, тепер буде що кофійок робити. Щось хотіла так сказати. Мабуть, зробила правильно. Бо якщо б неправильно, ви б відео вже б цього не додивилися. <laughs> Або відео дивилися б з новою прическою. Так, всім вдалого дня. Дякую за просмотр. З вас лайк і підписка.